Мої найщиріші вітання всім антеноманам і антенофілам. Сьогодні запитання буде таке. У неділю поминальні дні на кладовищах Черкас. Громадськість і церква закликає усіх черкащан і українців не нести на цвинтарі штучні квіти і не вживати там їжу і напої. Як поминальний день цьогоріч будуть відзначати черкащани? Чи понесуть вони квіти? Ну і взагалі, як вони до цього ставляться? Церква і громадськість закликає не нести на цвинтарі штучні квіти, не вживати там алкоголь і їжу. Ваше ставлення до цього?
Ну, я підтримую, що це, типу, ну, не потрібно вживати алкоголь на таких місцях.
Стосовно штучних квітів.
Та так само вважаю, що це загрязняє навколишнє середовище. Воно десь вже залишається. Ну, тобто, тако, я за те, що природні, ну, квіти є звичайні, можна купити, положити.
Так, безумовно.
Воно нормально. По поводу пластика, я вважаю, що рахую, що не потрібно пластик, тому що його дуже багато будь-де. Особливо це стосується Сміли, тому якщо там де десь цей, то в Смілі там що дорог нема, і що дуже брудно.
Противоположно. Ну, в смысле, не треба там випивати і так далі, і так далі.
А стосовно штучних квітів, пластмасових. Багато хто несе вінки.
Ну, це мусор.
Ви не понесете?
Я не знаю, чи як вийде.
А ми, не, ми цим не займаємося. Ми не несемо.
Ви цього робити не будете.
Ні.
А ваше ставлення до цього?
Ставлення, ну хай люди, традиція.
Ну, вживати напої, якщо в сенсі. Е, ну, в смислі, як, якщо це ну, п'ятдесят грам, е, як то кажуть, за українськими традиціями е, тими, то я вважаю, що це нормально.
Алкоголь, звісно.
Випити п'ятдесят грам за пам'ять про людей — це нормально.
Ну, я вважаю, що це правильно, особливо стосовно алкоголю. Ну, не знаю, стосовно квітів, так було давно і ми так робимо. Хоча я живу в Кам'янському районі, ми так само робимо. Ми носимо, несемо туди, верні, штучні квіти. Але вони там теж не потрібні, бо вони постоять деякий час і їх потім викидають, спалюють. А от стосовно алкоголю, я, мабуть, погоджусь з цією думкою, що не потрібно там їх розпивати.
Ну, моє ставлення, е, може, алкоголь і правда нема чого там вживати, бо це ж не свято, а е, все-таки а поминальні дні потрібні. Е, Нести туди цукерки, е, якісь, е, ну я не знаю, я купила, наприклад, ось е, мамі платочок, я не знаю, получить вона його там чи ні, хай люди зносять. От, ходити туди треба. Штучні квіти, я знаю, що виступає церква проти штучних квітів, можливо, вони не потрібні.
Ви понесете чи ні?
Е, Я ні, тому що, тому що я їду далеко, за триста кілометрів, у мене там рідня, що вони понесуть, я не знаю.